Топи мікс брендів, розпродаж. Такий легенький топ на, на бретелях, квітковий принт, розмір S, на спинці на резиночці. Дуже приємний до тіла, м'який, розмір ікс ель, бретелі, довжина бретелей регулюється. Це жилеточка, її класно носити на якийсь топ або на білизну, розмір S. Така ж сама, тільки в іншому кольорі, розмір S. Топ в дрібні паєтки на бретелях, розмір ікс ес. Топ в рубчик, розмір М. Він еластичний, досить добре тягнеться. Темно-коричневого кольору топ, він дуже цікавий, затягується на шиї, зав'язується за шиєю і на спині зав'язується. Розмір тридцять шість, есочка. Топ з вишивкою, розмір М, на бретелях, довжина бретелей регулюється, на спинці на замочку застібається. Топ на одне плече, тканина така в рубчик, він досить еластичний, гарно тягнеться, розмір L. Легенький топ на бретелях, розмір тридцять шість, еска. На спинці бретелі переплітаються та зав'язуються. В рубчик топ, розмір S, теж гарно тягнеться. Квітковий принт, знизу на резиночці, розмір М. Боді на бретелях, розмір S, застібається на кнопочки. Тут іде взаді у вигляді стрінгів. Розмір М, укорочений топ, розмір М в іншому кольорі, в'язаний топ, дуже класний, на замочку збоку, розмір ікс ес, розмір М, довжина бретелей регулюється, топ в рубчик, тягнеться, розмір М, розмір L, оранжевий топ, тканина подібна, як велюр, топ на бретелях, розмір S, розмір S, укорочений такий, зеленого кольору, блискучий, розмір S, на спинці на замочку.
Розмір десять. Тут на резиночці. Легенький топ в смужку, розмір М. Має підкладку знизу на тоненьких бретелях. Розмір ікс ес. На підлітка може бути. Укорочений топ розмір ікс ес. Розмір S, тридцять шість. Боді, блискучий на тоненьких бретелях. Розмір десять. На емочку може бути.